Друзья, всем добрый день. Компания «Автопарк», киевский филиал. Наш клиент, купивший Peugeot 308, только после МРЭО. Буквально к вам пару вопросов. Как прошла сделка, все ли вам прошло в процессе оформления?
Сделка пройшла дуже добре, пройшла швидко, все було чітко, зрозуміло, все було пояснено. Багато часу не зайняло, все з усіма документами, все сподобалось.
Дякуємо. Работа менеджера Артема вам подошла, все устроила в плане консультации, показа автомобиля?
Все підійшло, все чудово, з чим всі запитання, які ми задавали, на всі отримали відповідь, все, що турбувало чи цікавило. Всю інформацію отримали, тому все підійшло. Рекомендуємо.
Дякую за теплі слова. Ще питання. Будете кому-то рекомендувати нашу компанію друзям, знайомим, можливо?
Да, 100% будемо рекомендувати, бо до того ми шукали просто самі покупку, але все ж таки, чесно кажучи, надійніше і по відчуттях, якось спокійно все пройшло, без переживань, без нервів. Тому довіряємо, довірились, відгуки чудові, і ми лишаємо теж чудовий відгук, тому рекомендуємо.
Спасибі вам велике.
І вам.
Вам бажаю, як то кажуть, ні гвоздя, ні жезла, пусть автівка радує, приносить тільки гарні позитивні емоції.
Дякую.
Друзі, звертайтеся до компанії «Автопарк» щодо приводу покупки та продажу автівок. Завжди проконсультуємо, допоможемо і підберемо для вас самий найкращий варіант. Всім гарного дня і гарних покупок.